У літній період рослинність швидко висихає та легко загоряється від сірника або недопалку. Такі пожежі поширюються у вітряні дні і завдають неабиякої шкоди господарствам і лісовим насадженням. Щодня рятувальники ДСНС ліквідовують загоряння на відкритих місцевостях. Здебільшого їх причиною є саме людський фактор.
Інспекторський склад Покровського районного управління Головного управління ДСНС України у Донецькій області постійно проводить інформаційно-профілактичні бесіди з населенням, щоб запобігти виникненню таких випадків та нагадати людям правила поведінки. Щоб запобігти пожежам, необхідно дотримуватись таких рекомендацій: не залишати вогонь без нагляду, не спалювати сміття та траву, обирати більш безпечніший спосіб утилізації сухостою, наприклад, компостування, розчищати територію навколо будинків від сухої трави та гілок, зберігати воду або вогнегасник поблизу для швидкого гасіння вогню. Дотримання цих простих правил допоможе зберегти довкілля та запобігти небезпечним пожежам.
Під час проведення профілактичної бесіди з населенням рятувальники роздавали пам'ятні листівки з правилами дотримання пожежної безпеки. В свою чергу люди зазначали, правильно, що проводяться такі рейди.
Ну, звісно, ми траву не палимо. Усе виносимо, мусор забирають в нас хорошо з усім, так що ми придержуємося правил. Я думаю, що це правильно, тому що много пожарів. О, так що це хорошо, що вони проводять <laughs> такої все проводять же ж.
Люди взрослые должны сами соображать. Это не первый год, что жарко. А детям должны постоянно такое своим рассказывать. Если выставил, специальные службы приехали, забрали, вывезли. Все, порядок. Никакого ни дыма, ни пыли.
В Україні посилено покарання за спалення сухої рослинності в умовах дії воєнного стану. Такі злочинні дії прирівняли до диверсії. Відтепер за правопорушення передбачений штраф від 3060 гривень до 6120 гривень для громадян, від 15 300 до 21 420 гривень на посадових осіб. За ті самі дії, вчинені в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду, доведеться заплатити від 6120 до 12 240 гривень. Якщо ж ви стали свідком виникнення пожежі, негайно телефонуйте за номером 101.